Що вигідніше: інвестувати в нерухомість чи інвестувати в фондовий ринок? Давайте розберемося. Мене звуть Andriy Yarmak, і ми говоримо про інвестиції та персональні фінанси. Квадратні метри — це завжди квадратні метри, а гроші, вони втрачають свою цінність. І в тому є частка правди. Але нерухомість — це така штука, яка потребує постійної уваги. Вона не приносить гроші автоматично, з цим потрібно працювати. Різні бувають орендатори, якщо ви здаєте цю нерухомість в оренду. Не найкращі бувають, знаю з власного досвіду. Потрібно постійно щось ремонтувати, тому що якщо це ваша власність, то це ваші проблеми, а не проблеми орендаторів. Звичайно, нерухомість, якщо ви її розглядаєте як пасивний дохід, не є пасивним видом доходу. Тому її неможливо, в принципі, порівнювати з інвестиціями в фондовий ринок. В умовах стрімкого знецінення грошей, як це відбувається зараз, і коли ситуація незрозуміла в світі, нерухомість здається на перший погляд непоганим варіантом інвестування, адже квадратні метри то квадратні метри. Але є один нюанс. Якщо ситуація у світі не визначена і є загроза рецесії, то, як правило, вартість нерухомості також знижується. Одна з причин, чому люди інвестують в нерухомість, це сподівання, що вона виросте в ціні, а так відбувається не завжди. Інвестиції в фондовий ринок, на відміну від інвестицій в нерухомість, можуть дійсно бути пасивним видом і доходів, якщо ви інвестуєте в ETF, Exchange Traded Funds, і вони можуть приносити плюс-мінус стабільний дохід. Якщо ви на ринку на тривалий термін, то ви майже гарантовано отримаєте там від 7 до 12, ну, до 10, скажімо так, відсотків річних, якщо ви десь інвестуєте протягом 10-15 років мінімум. Отже, висновок простий. Фондовий ринок завжди перемагає нерухомість, якщо ваша ціль — збереження заощаджень і отримання стабільного доходу.